Католицьке телебачення віковічного слова EWTN запрошує до перегляду.
Не так давно, менше місяця тому, в нашому кафедральному храмі святого Олександра відбулося дияконське свячення. Ступінь дияконату – це є перша сходинка на таїнство священства. Місія диякона в церкві є не лише прислуговувати при столах, але також і опікуватися бідними. І в католицькій церкві ми навіть маємо досить багато святих дияконів, і ми їх знаємо. То найвідоміший це є святий Стефан, першомученик, якого ми згадуємо на наступний день відразу після урочистості Різдва Господнього. Далі це святий Єфрем Сирійський, святий Бенедикт з Нурсії, який є покровителем Європи, також святий Франциск з Асижу і покровитель сьогоднішнього дня святий Лаврентій, історія якого є нам досить знаною. Лаврентій, який жив за правління імператора Валер'яна, коли вибухнуло досить велике переслідування, був пійманий. Як ми чули в провадженні до Святої Меси, римський префект був настільки, йому хотілося настільки збільшити свій статок, що він хотів відібрати його. І дав Лаврентію певний час для того, щоб той віддав йому всі ті скарби, які має церква. Але Лаврентій привів людей і сказав, що ось є той справжній скарб церкви. І ці слова настільки розлютили Валеріана, що він наказав Лаврентія катувати. І серед способів цієї кари була залізна решітка, яка була під вогнем. І одна з римських легенд, яких описує мучеництво святого Лаврентія, говорить, що Лаврентій був настільки, мав такого міцного Божого духа, що навіть пожартував у сторону своїх катів. Каже, на цьому боці я вже готовий, переверніть мене, будь ласка, на інший.
І чуючи такі історії життя святих, ми можемо сказати: «Вау! Але це є святі! Як це прекрасно!» Але наступна думка, яка відразу це приходить до нас, це не про мене. І така думка є небезпечна, адже вона виганяє з душі те прагнення, ту мету, до якої є покликаний кожен з нас. І якщо ось це то, що я відчуваю це прагнення, тоді нам варто познайомитися з іншою святою, великою святою, з Терезою з Лізьє, яка говорила, що будь-яка робота чи дія, виконана з любов'ю, вона перевершує будь-яке найвеличне досягнення. І ці слова з святої з Лізьє, вони геть не знецінюють ті здобутки тієї слави тих святих, які з любові для Христа віддали своє життя. І нехай Господь буде у цьому прославлений. Але скоріше в цих словах святої Терези ми знаходимо для кожного з нас підказку, як нам осягнути цю святість. Як осягнути цю святість у нашому самому звичайному, сірому, буденному житті, коли наше життя не є таким, що про нього варто написати в газеті або зняти навіть цілий сюжет, який би крутили по всіх головних екранах країни. Любити ближнього, цього нас вчить наш Божественний Вчитель Ісус Христос. І до цього ми є покликані. Але що ж означає любити і як я можу проявити цю любов до іншого? Ця любов полягає на тому, коли я можу поставити інтерес іншої особи вище за свій. Але що ж це значить? Наприклад, коли я побачив, що мій колега по роботі є засмучений, а мій робочий час уже закінчився, залишившись з тим колегою, порозмовлявши, таким чином я проявляю цю любов до ближнього. Так вона показується. Або, можливо, коли заради допомоги комусь іншому я відмовлюся від чогось важливого для мене і прийду на допомогу для цієї людини.
Любов, вона має таку властивість, що вона справляє досить сильне враження на інших людей. Що от ось цей вчинок, ця жертва, вона не залишить нікого байдужими. Так, інколи доведеться навіть, можливо, потерпіти іншу людину, проявити до неї терпіння, порозуміння. Але ця людина пам'ятатиме ваш вчинок до кінця своїх днів. Власне, і на цьому полягає ця любов. І дозвольмо Богові перевернути наше життя, щоб це наше життя приготувалося повноцінно, щоб воно випікло добрий хліб. І просімо у Господа за заступництвом святого Лаврентія, щоб Господь розпалював полум'ям своєї любові наші закам'янілі серця, щоб наша любов з кожним днем до Бога і до ближнього ставала дедалі сильнішою з кожним днем, чого бажаю вам і собі. Амінь.